Якби блогери були в дев'яностих. Здорова, братва, короче, йдемо на стрілу з кентами рішати вопрос. Блогери зараз. Всем привет, и вы на канале А четыре. Я с вами я, Влад Бумага. И сегодня челлендж, кто первый перестанет идти прямо. Якби бабульки були блогерами. Всім привіт, з вами бабуля. І сьогодні ми йдемо на пошту платити за комуналку. Діти раніше. Мам, ми підемо з пацанами в футбол грати. Хорошо, тільки щоб вечором дев'ять часов був вдома. Добре, мам. Діти зараз. Так, давай, слева, слева, давай. Так, синок, виключай компуктер і йди їсти. Та почекай, мам, я граю. Я тобі що сказала, їсти йди. Хорошо, йду. Бабульки раніше. Так, треба мені піти на е, пошту за комуналку заплатити, ще город піти сполоти. Бабульки зараз. Тапаєм, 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 бабульку не лапаєм. Кидаємо розочки, вступаємо в командочку. Понравилось відео? Підпишись на канал і постав лайк. Бувай!